Тут трошки ще осталось, Дань. Трошки. Давай, ще, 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 ще. Тягни, тягни. Давай, давай, маленький. Давай, давай. Ой, Данечка поймав рибу. Хорош, хорош. Все, Дань. Бачиш? Дань.
Дада.
Що? Ти бачиш, що ти піймав, Даня? Кажи. Бачиш?
На.
Дивись.
Ні, ось.
Як тобі, Даня, а?
Да, ні.
На, Дань. На, рибку. Потрогай її, на. Обережно. Обережно, бо вона колиться. Ну.
А, вот так.
Це твоя заслуга, Данечка.
А вот я, Вова.
Ага, вона колиться. От такий. Да? Класно, Дань?
Да.
<laughs> Такі риби клюють, Дань.
На.
Випускаємо її, да, Даня?
Да.
Давай зараз її випустимо.